У нас є можливість подякувати нашим медикам, медичним сестрам, працівникам лікарні, які забезпечують роботу в таких важких умовах. Без вас би набагато більше було жертв, би, без вас би набагато було б гірше. Спасибі кожному з вас. Ви наші герої, і велика подяка вам від держави і від громади.
Медаллю за врятоване життя нагороджено Копила Костянтина Володимировича, завідувача відділення Гуляйпільської міської лікарні.
Ми знаходимося в декількох кілометрах від лінії зіткнення. Лікарня не працює в тому режимі, як вона раніше існувала. По суті, ми виконуємо функції стабілізаційного пункту, тобто більш надаємо перву допомогу і займаємося подальшою евакуацією.
Кожен медичний працівник сьогодні на вес золота, він завжди, кожен медик, медична сестра, лікар і люди, які забезпечують функціонування лікарні, були важливі для суспільства. А в умовах війни в них лягає подвійне навантаження, вирішення багатьох питань, які пов'язані як із військовою проблематикою, так і пов'язані з цивільною проблематикою, адже лікарні продовжують працювати і в звичайному режимі, і так само е, працюють в режимі військових дій. Тому кожен день висловлюємо їм подяку, підтримку і бажаємо їм бути самим здоровими, впевненими в собі. Ми їх любимо, поважаємо, підтримуємо і дякуємо їм.